Через війну зникли безвісти. До Рівного завітав уповноважений з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Разом із регіональним координатором та представниками силових структур розповіли про пошуки цивільних та військових у період війни. Більше про це далі.
Ми робимо все, щоб якомога швидше знайти тих людей, які зникли безвісті.
Олег Котенко, уповноважений з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. З початку повномасштабного вторгнення питання пошуку рідних стало болючим та глобальним. Аби допомогти людям знайти своїх близьких, в Україні створили з десяток центрів уповноваженого зі зниклих безвісти, які допомагають у пошуках.
По-перше, це треба зробити заяву в Нацполіцію і здати Д Н К. Тому що це не говорить про те, що людина може загинути і ми, ну, не знайдемо її живою, але це процедура, її треба зробити.
Далі варто звернутися до Національного інформаційного бюро за номером шістнадцять сорок вісім.
Навіщо це робити? Ну, по-перше, такий же самий НІБ є і в країні агресора, і є обмін інформацією. Якщо ви повідомите про те, що людина зникла, то, можливо, вона знаходиться в полоні, і російська сторона через Міжнародний Червоний Хрест це може підтвердити.
Також, якщо людина довго не виходить на зв'язок і є розуміння, що вона зникла, варто звернутися в офіс уповноваженого з питань зниклих безвісти.
Коли до нас звертаються люди, заявники, а їх вже досить багато, з чого ми починаємо? Це починаємо, принаймні розказуємо людині, який її алгоритм дій, до, до кого звертатись, куди писати, що робити, куди дзвонити. І навіть безпосередньо допомагаємо, готуємо ці запити, допомагаємо розібратись з тим, що і вже на сьогоднішній день у нас понад, ну, чотири десятки запитів ми написали.
Питанням пошуку зниклих безвісти займаються в Нацполіції, Ес Бе У, військкоматі та обласній військовій адміністрації. Однак скільки наразі зникло жителів Рівненщини, не афішують.
Ми сьогодні її не афішуємо, тобто ми їми володіємо, де для оперативної роботи відповідно володіють представники і поліції, і військкомата, Служби безпеки, але це закрита інформація в інтересах, в першу чергу, тих людей, які шукають своїх родичів.
Відомо, що серед загальної кількості зниклих жителів Рівненщини десять-п'ятнадцять відсотків – це цивільні. За час війни деяких розшукуваних таки вдалося віднайти.
Чотири особи вже було знайдено, що знаходяться у полоні, і декілька осіб було знайдено, що, на жаль, вже людини немає.
В офісі уповноваженого зі зниклих безвісти додають, що родичі найкраще займаються пошуком своїх рідних, адже вони моніторять усі ресурси, в тому числі і ворожі, та можуть віднайти ключові фото та відео для повернення близьких. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.